Друзі, вітаю! Сьогодні 25 квітня, з вами Валерій Клочок, і за 3 дні стартують мирні переговори про припинення війни Росії проти України. Де вони будуть проходити, хто там буде і що це може для нас означати, я вам зараз розповім, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте відео друзям, аби нас тут було більше, за це я вам шалено, як завжди, дякую. І так, видання Bloomberg повідомляє про те, що 28 квітня, в неділю, цими вихідними, у столиці Катару, в місті Досі, будуть збиратися радники з питань національної безпеки дуже багатьох країн світу або представники, власне, лідерів країн, де будуть говорити про підготовку до саміту миру, який має пройти у Швейцарії 15 та 16 червня. Дивний захід, скажете ви на перший погляд, і мені він також дивний, але, ймовірніше за все, саме саміту миру червневому сьогодні світ приділяє дуже багато уваги і ставки на нього дуже високі. Тому що є розуміння навіть, наприклад, на Близькому Сході недоцільності на даному етапі продовжувати війну. До прикладу, історія із відповіддю на ракетну атаку Ізраїлю, вона доволі показовна і красномовна, коли, до прикладу, Китай і Сполучені Штати Америки фактично виступили гарантами непоширення воєнних дій на весь Близький Схід. Ну, щодо Ізраїлю, там питання, до речі, дуже цікаве і події розвиваються стрімко. Ну, принаймні, Хамас сказав, що, точніше, Палестина сказала, що може розпустити Хамас, якщо, до прикладу, будуть встановлені кордони її країни станом на 1967 рік. Але зараз не про Близький Схід, а саме про те, що ж може бути у Катарі. Принаймні там збираються поговорити між собою про те, як може виглядати саміт миру у Швейцарії, тому що це буде установчий саміт миру. Після нього має відбутися захід, де всі країни світу разом з Росією будуть про щось домовлятися вже конкретніше. Так от, у Катарі будуть збиратися країни групи семи, Великої Сімки. А це, рахуйте, фактично вся економіка, ну, ледь вся, ледь не вся, дійсно, світу. І там будуть також країни глобального півдня, тобто разом дійсно це буде вся економіка світу. Також будуть країни Перської затоки, країни групи 20, БРІКСу. І БРІКС важливий в тому сенсі, що це та організація, до якої входить Бразилія та Індія. Ну, принаймні вони підтверджують поки що за неофіційними даними участь у зібранні в Катарі. Росії там точно не буде, її не запрошували, і зараз поки що залишається відкритим питання присутності Китаю, тому що без Китаю, як я вам сказав буквально 2 хвилини тому, зараз нічого не відбувається, і я особисто вбачаю, що Китай зараз набув такого дуже серйозного Статусу геополітичного гравця на рівні зі Сполученими Штатами Америки, коли він і через війну Росії проти України, підтримуючи Росію, і через свої серйозні зв'язки у Європі намагається впливати на ситуацію загалом у світі. Він її або стабілізує, або дестабілізує. Все банально просто, але цинічно, і це супроводжується великими жертвами по всьому світі, в Україні в тому числі. І саме про нас іде зараз мова. Так от, союзники України вважають, що присутність Китаю є архіважливою. І на цьому заході мають говорити про те, в якій мірі може бути запропонований на саміті миру той план завершення війни, який був підготовлений в Україні. Його називають формула миру. Але примітно, що у самому виданні Bloomberg журналісти не використовують цю дефініцію, а пишуть просто план миру в Україні. Чому так, зараз не можу сказати, але мені це впало в око, тому що, ймовірніше за все, сьогодні буде чимало батьків цієї перемоги. Ну так будемо поки що її називати, тому що ми не знаємо, чим завершиться саміт миру у Швейцарії, аби все-таки не надавати авторства завершення війни Росії проти України саме Зеленському. Ну і це природня конкуренція політична. Можливо, я і помиляюся, ми з часом побачимо, але принаймні поки що я це читаю. Так мені воно зараз вимальовується. І в цьому плані миру, який запропонований був Україною, є збереження територіальної цілісності України, вивід усіх російських військ з усієї території України. Це питання доволі спірне. Пекін нібито підтримує суверенітет, але про вивід військ російських з України не говорить нічого. Там також стоїть питання і продуктової безпеки світу, а це багато гравців, які зацікавлені у реалізації саме цього пункту, чого лише вартує припинення зернової угоди, це серйозно відобразилось на світових ринках. Це і питання екобезпеки, і питання атомної безпеки, ядерної безпеки, тому що Україна наполягає на тому, що світ має бути гарантом того, що Росія не буде здійснювати терористичні дії по відношенню до наших атомних об'єктів, чого лише вартує історія Запорізької атомної електростанції, яка нині перебуває в руках росіян, які там вчиняють дуже дивні речі, які межують із взагалі здоровим глуздом і безпекою половині євразійського континенту. Ну, принаймні, європейській частині його так точно. Питання ж щодо участі Пекіну поки що, як я сказав, не підтверджено, і всі вважають, що воно є вирішальним. Пекін був присутній на зустрічі у Саудівській Аравії ще в серпні минулого року. Тобто вже були прецеденти, коли він долучався до цих заходів. Звісно, це не саміт миру. І зараз Китай наполягає на тому, що на саміті миру в Швейцарії має бути Росія.
Якщо вдасться залучити Китай до цих попередніх перемовин у Катарі, ну це буде дуже серйозним поступом. І я особисто вважаю, що Китай буде також і в Швейцарії. Не особисто Сі Цзіньпін, ні, я це виключаю абсолютно поки що, але хтось із представників, до прикладу, можливо, очільник закордонного відомства Ван Ї, як він то був на Мюнхенській безпековій конференції, то швидше за все буде там присутнім. Тим більше, вчора розпочався офіційний візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Пекіну. Порядок денний залишається поки що невідомим, але відомо, що Сполучені Штати Америки після ухвалення вчора закону у Сенаті про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню також запроваджують додаткові санкції проти Китаю на тлі їхньої підтримки Росії. Бо саме підтримка економічна Росії Китаєм дозволяє Росії сьогодні збільшувати свій ВПК. Вже є повідомлення від міністра оборони Німеччини Пісторіусу про те, що росіяни вже мають змогу накопичувати навіть військове обладнання, боєприпаси на складах. А їм цьому активно допомагає Китай. Америка запроваджує санкції проти низки фінансових установ Китаю, які допомагають здійснювати фінансові операції Китаю з Росією. Тиск очевидний, і, як вже пролунали неодноразово заяви наших західних партнерів, то вони стурбовані дуже, ну вкотре, на жаль, співпрацею Китаю та Росії. Китай це розуміє і використовує це як важіль тиску на Захід, так як він це продемонстрував на прикладі Ірану, який не бив у відповідь на атаку Ізраїлю. Дуже ефективний посередник, про це говорив навіть і Зеленський, і, як ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що він сказав і акцентував, що Китай може допомогти встановити справедливий мир. Очікуємо результатів зустрічі в Катарі, обов'язково вам про них розповім, щоб не пропустити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, будь ласка, друзі, напишіть ваш коментар, що ви очікуєте від цієї зустрічі. Мені буде дуже цікаво почитати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!